Вокзал у невеликого містечка Пирятин зустрів Андрія, мов старого знайомого, але не радісного. Потяг виштовхнув його на платформу, наче він застарілий чемодан, і гаряча, майже дихаюча асфальтова дорога зустріла його різким подихом літа. З рюкзаком на плечі Андрій пробирався крізь натовп, бурмочучи собі під ніс: відпустка всього два тижні, і де я? Звісно, вдома, у цьому маленькому містечку, де навіть голуби знають усі місцеві плітки. Рідний дім зустрів його гаміром і маминим світлом. Віра, його мати, зустріла сина, ніби він повернувся з фронту, а не з рейсу Київ-Пирятин. Вона метушилася, обіймала, в руках тримала купу пакетів із домашніми смаколиками і щасливо світилася. Андрій, втомлений дорогою, мріяв лише про душ і нормальну їжу, але Віра не давала йому розслабитися. «Синку, у мене новина», – почала вона, а Андрій уже закотив очі, пригадуючи, що мамині новини зазвичай такі ж серйозні, як сусідка, яка вкотре вкрала свиню, або про те, що онуків треба, бо ноги вже не ті. «Подруга моя повернулася з місць, так би мовити, не дуже віддалених», – промовила мама, ніби розповідала про підвищення цін на картоплю. Андрій здригнувся: подруга і тюрма. Що за казки? Але Віра поглянула на нього з такою серйозністю, що сумніви розвіялися. «Ти ж пам'ятаєш Оксану? Темноволоса, із зеленими очима. Вона до нас на Новий рік заходила років десять тому». Андрій згадав розмитий образ дівчини, але лише кивнув, адже не хотів показувати, що його зацікавило це несподіване повернення. У будинку пахло борщем і свіжими пирогами, Віра метушилася на кухні, а Андрій сидів за столом, дивлячись на годинник і намагаючись розгадати, навіщо мама згадала про Оксану. Зазвичай вона не пускала його в усі таємниці, але цього разу все було інакше, скоро він мав познайомитися з нею, і це знайомство обіцяло бути непростим. Коли вечір опустився на місто, Андрій уже прийняв душ, одягнув старі спортивні шорти і футболку, і в двері пролунав дзвінок. Мама підскочила, мов до свята, і на порозі з'явилася жінка близько сорока років, струнка, з витонченими рисами обличчя, кожна зморшка на якому, здавалося, розповідала окрему історію. Її погляд був холодний і проникливий, як у кота, що давно знає всі секрети світу. «Ось, знайомся, це Оксана», – представила її Віра. Вони потиснули руки, її долоня була суха і міцна, не по-жіночому тверда, але пальці довгі, доглянуті. Усмішка Оксани була сміливою і трохи викликом. «Ти, син?» Уважно дивилася вона на Андрія. «Ага», – відповів він, намагаючись не дивитися їй у вічі, хоча в душі відчував, що ця жінка не просто гість з минулого.
В ній була якась дика сила, що не дозволяла її списати зі рахунків. За столом почалися звичайні розмови. Оксана сміялася низьким голосом, розповідала історії, які часом викликали у Віри суворі зауваження: «Оксано, діти ж поруч». Андрій тихо посміхався, дивлячись, як мама забуває про його вік і розуміє, що не завжди можна бути дорослим і серйозним. Вино, яке Віра дістала з шафи, додало тепла розмові. Оксана говорила про своє повернення з той сторони без жалісливості, з іронією: люди думають, що там всі звірі, а насправді знаєш, хто звірі? Ті, хто бояться себе. Андрій кивнув, розуміючи, що ця жінка з'явилася не просто так, і що він – частина її планів. Ніч опустилася на Пирятин. Мати пішла дивитися свої улюблені серіали, а Андрій і Оксана залишилися на кухні. Вона закурила, незважаючи на мамині забобони, і спитала: «Давно тут не був?» «Рік, здається», – відповів він, відчуваючи, що увійшов у гру, правила якої доведеться вчити на ходу. Ранок був типовим для маленького містечка: крики півнів, запах свіжоскошеної трави і шум каструль, з яких Віра готувала сніданок для цілої армії. Андрій ворочався на дивані, обдумуючи зустріч із Оксаною, яка все більше засідала в його думках, її погляд, мов рентген, проникав крізь нього, знаходячи найслабшість місця. За сніданком Віра розповіла, що Оксана залишиться допомагати по господарству, руки в неї золоті, а характер – бойовий. Андрій слухав, ховаючи цікавість за байдужістю. Близько десятої пролунав стукіт у двері. Андрій відкрив їх сам і побачив Оксану в простих джинсах, білому топі із волоссям, зібраним у хвіст. Без макіяжу, але виглядала вона так, наче весь під'їзд їй винен. «Привіт ще раз», – сказала вона, заходячи, а її запах, суміш тютюну і гірко-солодких парфумів, залишився у кімнаті. Віра одразу завантажила Оксану справами, а Андрій, спочатку заглиблений у телефон, помітив, як вона працює швидко і чітко, з жартами і підколками, чоловіки нині стали ледачими. «Ми це називаємо відпочинком», – відповів він, і вона фиркнула, потрапивши в точку. Коли мати вийшла, тиша між ними стала особливою. Оксана, перебираючи овочі, раптом спитала, що ти в житті шукаєш? Відповісти було складно. Андрій лише знизав плечима: не знаю. Робота, дім, відпустка. А ти? Поцікавився він у відповідь. Вона усміхнулася, затягнулася сигаретою, я вже знайшла і втратила. Тепер хочу відчувати. Ці слова прозвучали викликом.
Андрій відчув, що потрапив у гру, де все зміниться вже зовсім скоро. День тривав, а напруга між ними зростала, мов грозова хмара над Пирятином. Вечір обіцяв бути не таким, як завжди. Літо в Пирятині було особливим, тепле сонце розливалося по вулицях, а вечори наповнювалися ароматом лип і свіжоспеченого хліба. Того дня Андрій прокинувся раніше, ніж зазвичай. Голова нила, хоча вчора він випив усього кілька келихів вина. Але причина була не в спиртному, а в тому, що він весь час крутив у думках образ Оксани, її погляд, голос, дотики, які, здавалося, залишили на ньому свій невидимий слід. Мати Віра вже встигла піти на базар, залишивши хлопця наодинці з новою гостею. Андрій лежав на дивані і грався телефоном, коли двері різко відчинилися, це була Оксана. Вона з'явилася в проємі, у джинсах, білому майці із трохи розпатленим волоссям. Виглядала так, наче їй байдуже на чужу думку, і саме ця легка неохайність робила її по-особливому привабливою. «Живий!» – крикнула вона з коридору. «Як бачиш», – відказав Андрій, ледве стримуючи усмішку. Віра, як завжди, бурчала десь осторонь, що син розлінився, але Андрію здавалося, що він просто чекає, доки хтось візьме його за руку і поведе. «Ти що, збираєшся мене вести?» – пожартував він. Коли Оксана наблизилася, вона посміхнулася краєм губ і ледве доторкнулася пальцем до його зап'ястя, неначе перевіряючи реакцію. «Ти ж цього хочеш», – прошепотіла вона, і між ними проскочила іскра. Поцілунок був жарким, жадібним, що відразу зніс з розуму. Її губи пахли тютюном і вином, а руки тягнулися до його талії. Андрій відчував, як кожен сантиметр її тіла говорить про роки пережитого і силу, що ховається за зовнішньою холодністю. «Давно я так не дозволяла собі», – зізналася вона, коли їхній поцілунок став глибшим. «Можливо, дарма», – пожартував він, намагаючись розрядити напругу. Вони розсміялися, але сміх був наповнений бажанням і обіцянкою. Вечір перетворився на суцільний вир пристрасті, пальці ковзали по спині, шкіра горіла від дотику, а кожен стогін лунав немов мелодія, що змушувала забути про все на світі. Коли вони нарешті зупинилися, то лежали, міцно тримаючись за руки, немов боялися, що якщо відпустять, втратять щось важливе. Оксана тихо зізналася: «Я боялася, що ніколи більше не відчую себе справжньою жінкою, а ти повернула мені це», – відповів Андрій, і в його голосі прозвучала щирість. Ніч промайнула, ніби в тумані, а ранок приніс із собою і страх, і радість одночасно. Погляд на Оксану, що спала поруч, викликав море суперечливих почуттів: мама за стіною, її подруга, і він із нею, у цій грі без правил, за кухонним столом. Поки Віра ще спала, Оксана заварила каву, рухаючись з впевненістю господині дому.
Її слова про свободу, що не в дверях без замків, а в праві відчувати, закарбувалися в пам'яті Андрія. Віра приєдналася до них лише під обід, і атмосфера за столом була делікатною маскою звичайності. Ніхто не підозрював про ніч, яка тільки що минула, але Андрій відчував, що ця тиша ховає під собою напругу, що може вибухнути будь-якої миті. Дні йшли, а напруга між Андрієм і Оксаною зростала. Вона то допомагала по дому, то кидала влучні жарти, що змушували його сміятися навіть у найпохмуріші моменти. Її погляди часом затримувалися на ньому так, що навіть Віра помічала це, хоч не говорила прямо, ставала пильнішою. Одного вечора, коли Віра пішла до сусідки, вони залишилися наодинці. Андрій увімкнув телевізор, але екран був лише фоном для думок. Оксана сіла поруч, поклала ногу на ногу і тихо запитала: «Тобі не страшно, а тобі?» Відповів Андрій. «Мені нема чого втрачати», сказала вона, ближче нахилившись, напруга між ними стала відчутною, як електричний струм. Вона посміхнулася, ледве торкаючись його руки, і сказала: «Ми можемо тримати це в таємниці. Але якщо ти не готовий, скажи зараз». Андрій мовчав. Ця гра ставала все небезпечнішою, і він розумів, що відступати вже пізно. Вона встала і пішла до кімнати, а він залишився сидіти, відчуваючи, що його життя перетворюється на мінне поле, де кожен крок може стати останнім. Наступні дні були заповнені мовчазними поглядами, натяками і маленькими провокаціями. Оксана навмисно торкалася його руки при Вірі, говорила двозначні фрази, які змушували Андрія плутатися в думках. Одного разу він не витримав і запитав: «Ти спеціально все це робиш, щоб мама здогадалася?» Вона усміхнулася і відповіла: «А якщо вона здогадається, це кінець». Кінець чого? Спитав він, відчуваючи, як серце стискається. Кінець образу правильного сина, прошепотіла вона, доторкаючись до його щоки. Тобі потрібно вирішити, жити за правилами чи відчувати справжнє. Того вечора повітря було насичене напругою, ніби перед грозою. Віра сиділа на веранді, мовчазно дивлячись удалечінь. Андрій хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. «Ти став іншим», раптом сказала мама. «Більш дорослим, але в очах твоїх щось приховано». У цей момент у двері увійшла Оксана, сіла поруч і спокійно сказала: «Знаєте, що найстрашніше? Не тюрма і не свобода. Найстрашніше, коли в домі живуть таємниці». Ніч приніс із собою неспокій. Андрій встав, пішов на кухню за водою і побачив Оксану, що сиділа у темряві біля вікна. Її обличчя було втомленим, але спокійним. «Ми на межі», – сказав він. «Ми завжди на межі», – відповіла вона. І в цьому вся суть життя. Вона взяла його руку, поклала собі на коліно і сказала: «Ми зробили те, чого обидва хотіли. Не муч себе». Андрій відчув, що вона не шкодує ні про що.
Її минуле, її шрами, все це зробило її сильною. А він боявся кожен день, через кілька днів відпустка добігала кінця. Віра допомагала пакувати речі і сказала: «Я рада, що Оксана повернулася. Їй буде важко, але поруч із тобою вона ожила». Андрій ледве стримав подих, дивлячись, як вона посміхається і йде на кухню на вокзалі, серед суети, вони мовчали. Потяг рушив, і Андрій дивився у вікно, бачачи, як Оксана стоїть на пероні, маленька, але сильна, у серці жевріла думка: це лише початок, хоча історія начебто і закінчилася. Та чи справді? Адже у світі, де кожен носить маску, справжня свобода – це вміння відчувати, навіть якщо це боляче. І в темряві Пирятина вже тихо плететься нова таємниця, яку ще належить розгадати. Осінь у Пирятині набирала обертів, холодні ранки вкривали землю сріблястою росою, а вечори ставали все довшими й темнішими. Андрій повернувся до звичного ритму життя, робота, зустрічі з друзями, нескінченні справи, але щось у ньому змінилося назавжди. Кожного ранку, дивлячись у дзеркало, він помічав не лише власне відображення, а й тінь Оксани, її слова й погляд, що тепер не давали йому спокою. Одного вечора, коли місто вже занурилося у напівтемряву, Андрій залишився сам удома. Віра знову пішла до сусідки, а Оксана затрималась, мов би не бажаючи залишатися на самоті. Вона сиділа на кухні, загорнута в старий плед, з чашкою гарячого чаю в руках. Її зеленокарі очі світлися задумливістю, а губи тихо шепотіли слова якоїсь невідомої пісні. «Чому ти досі тут?» Нарешті спитав Андрій, сідаючи поруч, бо тут безпечно, відповіла вона, злегка усміхаючись. Тут я не боюся бути собою, її слова прозвучали як виклик і водночас як ніжність. Андрій відчув, що ця жінка, наче загадка, яку він хоче розгадати, але боїться зламати. Вона відкинула плед і повільно підвелася, підійшла до вікна та подивилася на вулицю, де жовте листя тихо кружляло у вечірньому вітрі. «Ти знаєш, – почала Оксана, – іноді мені здається, що життя – це велика шахівниця, а ми лише фігури, яких рухають чужі руки». Андрій посміхнувся. «Ну, ти ж знаєш, що я не дуже в шахи, я це знаю», – підморгнула вона, «але ти теж не простий пішак». Вона повернулася до нього, її погляд став глибоким і проникливим. «Ти боїшся, що мама дізнається?» «Не тільки», – зізнався Андрій. «Боюся втратити себе». Вони мовчали, і цей мовчазний діалог був гучнішим за будь-які слова. Раптом у двері подзвонили. Андрій здригнувся, а Оксана посміхнулася хитро. «Хтось хоче нас перевірити», – прошепотіла вона. На порозі стояла сусідка Віри, бабуся Ганна, жінка з гострим розумом і ще гострішим язиком.
Вона одразу помітила напругу в кімнаті. «О, знову тут свята компанія», – саркастично сказала вона, заходячи всередину. Андрій відчував, як його щоки палають. Ганна сіла за стіл, поклавши на нього пакет з домашніми пиріжками. Віра мені розповідала, що ти, Андрію, вже дорослий чоловік, звернулася вона до нього. А от Оксана в тебе тут, як риба у воді, ми просто друзі, швидко відповів Андрій, намагаючись не дивитися на Оксану. Ага, друзі, підсміювалася бабуся, тільки ось друзі інколи шепочуться у кутку і крадькома посміхаються. Віра повернулася додому невдовзі після цього візиту, а атмосфера в хаті стала ще більш напруженою. Андрій помітив, що мама все частіше дивиться на нього і Оксану з підозрою, але не задає прямих питань. Наступного дня Андрій отримав несподіваний дзвінок від колеги з Києва з пропозицією поїхати у відрядження. Це була нагода втекти від усіх проблем, але він знав, що залишити все так просто не вийде. Вечорами він все частіше знаходився з Оксаною, і їхні розмови ставали все відвертішими. Вона розповідала про життя у в'язниці, про людей, які там були, про тишу, що давить сильніше за будь-які стіни. Свобода – це не двері без замків, казала вона, це коли ти можеш дозволити собі відчувати. Одного разу, сидячи на балконі під місячним світлом, Оксана раптом зупинилася і сказала: «Андрію, а ти коли-небудь робив щось проти правил?» Він усміхнувся, намагаючись не показати, що цей простий запит збурив у ньому бурю емоцій. «Я законопослушний», – відповів він, – «а я бачу у твоїх очах вогонь, який ти сам боїшся визнати». Вона наблизилася, її рука лягла на його плече, і Андрій відчув, як холодок пробіг по спині. Вони дивилися один одному в очі довго і мовчки, ніби обидва чекали на знак. Раптом вона посміхнулася і тихо сказала: «Ми з тобою вже зробили те, чого обидва хотіли». Андрій зрозумів, що він не може більше ховатися і що ця історія тільки починається. В цей момент в їхніх життях почала з'являтися нова тінь, загадкова постать, що спостерігає з-за рогу, готова розкрити таємниці, які змінять усе, що приховує Оксана. І чи готовий Андрій зіткнутися з правдою, що може зруйнувати їхнє життя, відповіді попереду. Зима повільно, але впевнено наближалася до Пирятина. Вулиці міста вкривалися снігом, а вечори ставали довгими і холодними, змушуючи затягувати шалики і швидше повертатися додому. Андрій відчував, як на його плечі лягло невидиме навантаження, тінь минулого, розплутати яку ставало дедалі складніше. В кімнаті, де тепер часто збиралися він і Оксана, панував напівморок від приглушеного світла лампи. Вона сиділа на підвіконні, загорнувшись у теплий светр, що підкреслював стрункість її фігури, а довге темне волосся спадало хвилею на плечі.
Її зелені очі світилися загадкою, а губи прикусили нижню, так, ніби тримала в собі щось важливе, що не хотіла відкривати. «Ти знаєш», – почала вона, доторкаючись пальцями до чашки з чаєм, – «іноді мені здається, що найбільші наші вороги – це ми самі». Андрій мовчки слухав, захоплений її голосом, який був одночасно ніжним і твердим. «Чому ти досі не пішла?» – спитав він, нарешті наважуючись. Оксана глибоко вдихнула, і її очі наповнилися сумом, тому що ти – останній острівець спокою в моєму буремному житті. Але цей острів теж може піти під воду. Її слова були мов холодний душ, але в них була правда, яку Андрій не міг ігнорувати. В цей момент у двері хтось постукав. Андрій підвівся і відкрив, на порозі стояв чоловік у старому пальті, з холодним поглядом і суворою осанкою. Він представився як Сергій, давній знайомий Оксани, з яким у неї було непросте минуле. «Пора йти», – сказав він, дивлячись прямо на Андрія. В кімнаті повисла напружена тиша. Оксана кинула на Андрія погляд, повний невизначеності і страху. «Я не можу залишатися», – прошепотіла вона. Андрій відчув, як у грудях щось стискається. Він не хотів її втрачати, але розумів, це не просто кінець їхньої історії, а початок чогось значно складнішого. «Якщо ти підеш», – сказав він, – «обіцяй мені одне, не забувай, хто ти є». Оксана кивнула, і в її очах з'явилася рішучість. Вона повільно одяглася, залишивши на столі записку: «Дякую за свободу. Пам'ятай, справжня свобода вмієш відчувати». Андрій залишився один, з відчуттям, що в його житті настав момент вибору. З одного боку, безпека і звичний порядок, з іншого – невідомість, таємниці і можливість почати все заново. Коли за вікном засвітилося перше зимове сонце, Андрій зрозумів, час приймати рішення. Але хто ж насправді є Оксана? І чи не приховує вона ще більших таємниць, які можуть змінити життя не лише його, а й усієї родини? Пирятин просинався, а разом із ним розгорталася нова глава, сповнена загадок і небезпек, історія тільки починається. Весна в Пирятині розгорталася повільно, наче пробудження після довгої зими. Перші теплі промені сонця розтоплювали залишки снігу, а в повітрі відчувався аромат свіжої землі і надії. Андрій стояв на порозі свого будинку, дивлячись удалечінь, де мерехтіла ледь помітна лінія залізничних колій. Там, за горизонтом, залишилася Оксана, жінка, яка перевернула його світ до гори дригом. В його думках крутилися слова з тієї записки: «Пам'ятай, справжня свобода вмієш відчувати». Вона здавалася і загадкою, і ключем до чогось більшого, ніж просто почуття чи стосунки. Андрій знав, що тепер його життя ніколи не буде таким, як раніше. Після повернення з відрядження в Києві, де він намагався забутися в рутині, Андрій відчував, що щось тривожить його душу.
На роботі все йшло за планом, друзі питали про відпустку, а мама Віра телефонувала щодня, намагаючись дізнатися, коли ж син нарешті повернеться на постійне проживання. Але Андрій розумів, він не може повернутися до старого життя, доки не розв'яже вузли в своєму серці. Одного вечора, коли місто потопало в рожевих відблисках заходу сонця, Андрій отримав несподіване повідомлення. На екрані телефону з'явилося коротке, але загадкове: «Пам'ятай, справжня свобода – це не просто слово. Вона – твій вибір». Підпис, просто серце забилося швидше. Хто це? Оксана? Чи хтось інший, хто знає більше, ніж здається? Андрій відчув, що за спиною розкривається нова гра, гра, в якій ставки набагато вище, ніж він міг уявити. Ввечері того ж дня він зустрівся з Вірою. Мати уважно дивилася на нього, наче на людину, що перейшла через власний лабіринт. «Синку», – почала вона, – «ти змінився. І я знаю, що це не просто відпустка. Хто та Оксана, що зайняла твої думки?» Андрій зітхнув, готуючись до відповіді, але раптом відчув, що не готовий розкрити всі карти. «Вона це складно, мамо», – відповів він, відводячи погляд. Віра кинула на нього пронизливий погляд і сказала: «В житті кожен має свої таємниці. Але іноді вони бувають небезпечні. Бережи себе». Наступні дні були сповнені несподіваних подій. Андрій помітив, що за ним почали стежити, то в парку, то біля його роботи. Хтось залишав анонімні записки з попередженнями. Хтось, очевидно, не хотів, аби він заглиблювався в минуле Оксани. Одного вечора, повертаючись додому, Андрій побачив на лавці біля під'їзду конверт. Рука тремтіла, коли він його відкрив, всередині була фотографія, Оксана в оточенні незнайомих людей, які не виглядали як друзі. На звороті одне слово «обирай», ця загадка впала на нього, як снігова лавина. Андрій розумів, що попереду не просто боротьба за правду, а випробування, яке може розділити його життя на до і після. Він сів на диван, тримаючи фотографію, і подумав: свобода – це вибір. Але який вибір зробити, коли кожен крок веде у прірву? Зовні Пирятин залишався тихим і звичним, але всередині Андрія все горіло від бажання розплутати цю мережу таємниць. І він знав одне: гра тільки починається, і ставки ніколи не були вищими. За горизонтом вже згасали останні промені сонця, а в його душі розпочалася нова битва, битва за себе, за правду і за свободу, про яку колись казала Оксана. І поки темрява опускалася на місто, десь далеко, у тіні, хтось спостерігав за ним, посміхаючись і готуючись зробити свій наступний хід.
Літо, що настало після холодної весни, принесло з собою не лише довгоочікуване тепло, а й нові виклики у життя Андрія. Пирятин розквітнув яскравими барвами, але в його серці розгорталася буря, яку ніякі сонячні дні не могли вгамувати. Після отримання загадкової фотографії з написом «Обирай», Андрій відчував, що його минуле і майбутнє тісно переплелися у небезпечному клубку. Щодня він помічав сліди спостереження, чужі тіні за кутом, неприємні дзвінки, анонімні записки з натяками. Кожен крок ставав випробуванням, а довіра до оточуючих танула, мов сніг під літнім сонцем. Одного вечора, повертаючись додому, Андрій помітив, що на лавці біля під'їзду, де він часто сидів з друзями, лежить ще один конверт. Серце забололо від передчуття, але він не міг інакше, відкрив, всередині була коротка записка: «Ти близько. Але обережно, ті, хто грають у цю гру, не прощають помилок». Підпису не було, лише чорний символ, схожий на вороняче перо. Андрій відчув, що гра стала особистою, і тепер вона торкнулася не лише його життя, а й безпеки близьких. Він зрозумів, настав час діяти, а не ховатися. Наступного ранку він зустрівся з Вірою. Мати уважно дивилася на нього, її очі були сповнені тривоги, але вона намагалася не показувати це. «Синку», – сказала вона тихо, – «я бачу, що щось не так. Хто ця Оксана? І чому ти боїшся?» Андрій глибоко вдихнув і вирішив, що настав час відкритися. Вона, почав він, але слова не виходили. «Ти не один», підтримала його Віра, «разом ми зможемо все подолати». Вирішивши не відкладати, Андрій почав збирати інформацію про Оксану і її минуле. Він звернувся до старих знайомих, перевіряв документи, шукав сліди, які могли б пояснити, чому вона опинилася у тюрмі і хто стоїть за її загадковим другом Сергієм. Пошуки вели його у темні куточки міста, де час ніби зупинився, а люди говорили шепотом, боячись привернути зайву увагу. Андрій дізнався, що Оксана була не просто ув'язненою, вона стала свідком і учасницею подій, які могли похитнути не один авторитетний стовп. Одного вечора в кафе на околиці міста Андрій зустрів людину, що могла пролити світло на цю таємницю, чоловіка на ім'я Дмитро, який колись працював із Сергієм. «Якщо хочеш вижити, – сказав Дмитро, поглядаючи холодними очима, – тримайся подалі від цієї гри. Вона глибша, ніж здається, і не кожен виходить з неї живим». Андрій відчув, що стоїть на порозі вибору – продовжувати розплутувати клубок таємниць чи відступити, зберігши життя і спокій. Увечері, повертаючись додому, він помітив, що в під'їзді хтось невпевнено рухається в тіні. Серце забилося швидше, і він зрозумів, це не випадковість. Коли двері квартири закрилися за ним, Андрій відчув, що тепер життя поділилося на до і після.
І, незважаючи на страх, він знав, відступати нема куди, попереду боротьба з тінями минулого, з таємницями, що загрожують зруйнувати все, що він любить. І лише від нього залежить, чи зуміє він вижити в цій грі. Тінь у дверях усміхалася, знаючи, що найцікавіше ще попереду.